Дарую фонарик Дніпро-М тому, хто перший в коментах напише, що за три моделі телефонів. Зараз я покажу. Я тут бустер тестував, показую, як заражає. Дивіться. Взяв для різноманітності три своїх Samsung. Бачите, заражає. Перший варіант отакий вой Samsung. Далі. Другий варіант. Ставимо. Оба, заражає, видно, заражає, заражає. Другий варіант отакий вой Samsung. І третій варіант. Тоже заражає. О, даже, між прочим, швидка зарядка. Ну, швидке бездротове зарядження. Між прочим, класний бустер, даже швидка зарядка функціонує. Третій отакий ой Samsung. Дивіться, народ, умови. Пишете комент, тільки щоб їх можна було ідентифікувати, хто перший напише, пишете три моделі телефона і дата, коли ви написали комент. Наприклад, зараз яке? 16.09, умовно я пишу, дивіться, зараз покажу. Пишете ви свій комент, якщо хтось надумає. Ну, фонарик, чесно дам, самий простенький, оцей дніпремовський налобний фонарик, він там щось 700 з копійками, будуть бонуси, я вам даю. Як виглядає комент, якщо комусь цікаво. Пишете моделі телефонів, один там, умовно, Samsung C100, Samsung X100, Samsung X600. Написано 16.14, 16 вересня, все. Якщо, наприклад, ну, бажано, народ, не редагуйте. Просто так буде по-чесному. Бо хтось скаже, я перший написав, тоді той скаже, я перший написав, а ти відгадай. А так, як буде написано число і дата, то що TikTok їх так сортирує, що потім попробуй розберися, воно якось не попідряд сортирується. А от якщо буде написано, неважно, чи це в TikTok, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі, де напишете, хто перший всі три правильно напише моделі телефонів, отак, перший, другий, третій. Число, коли ви написали, першому відправляю фонарик. Потім, в общем, будуть бонуси, я закажу і покажу, що я дійсно його відправив. Без кидалова. Я раніше конкурси якісь проводив, ніби всі лишилися довольні. А кому треба бустера, бустер хороша штука. Зараз ще попробуємо, чи він мотоблока запустить. Телефон не запускає, попробуємо ще мотоблока. Так що, кому цікаво, наступний відос запускаю мотоблока від бустера. Ну, ніби все, ніби об'яснив, як міг. Пробуйте. Ще одне уточнення, народ. Як тільки хтось відгадує всі три моделі телефонів, я випускаю відос з відгадкою. Зараз я зайду в менюшку і у всіх телефонах покажу, як дійсно називається модель телефонів. Так що, якщо ви вже бачите відос з відгадкою, значить, хтось вже правильно написав. Ну, в принципі, все. Пробуйте, старайтеся. Фонарик, як і обіцяв, відправлю.